Все точно буде безкоштовний для всіх українців, ну, вірніше, для всіх українців, яким старших за 40 років, безкоштовний скринінг здоров'я, тобто безкоштовна перевірка раз на рік. Свириденко оголосила, що в найближчий час вже це все буде запущено. Разом з новим бюджетом викатали ряд змін, там і збільшення зарплат, і пенсії, і все інше. До речі, якщо хочете знати всі ці зміни, то долучайтеся до нас, кнопочка підписатись, вподобайка, це все вас автоматично долучає до спільноти і ви в курсі подій. Тому долучайтесь, а я розповідаю, як це буде працювати. Людина після 40 років має повне право пройти безкоштовну перевірку, ну, буде мати повне право. Скажу, що це буде працювати як в державних, так і в недержавних, тобто частних клініках. Тобто, ну, в них буде якийсь договір з Міністерством охорони здоров'я, так як зараз щось на кшталт стояти на обліку, коли ти вагітний. Да? Ти можеш в будь-які клініки, навіть не державні. Це круто, це зменшує черги і покращує умови для тих людей, які це проходять. І таким чином це так само буде працювати із оглядом. Ви можете повністю піти, перевіритись, а дуже багато українців цього не роблять і на ранніх стадіях не виявляють якісь проблеми, і таким чином через це вони, ну, потім важче лікуватися або не виліковуються взагалі. В мене, на жаль, був такий випадок в сім'ї. Думаю, що тепер покращаться умови з цим. Головне, побачимо, як це буде працювати і як цим можна буде скористатись. Тому з нетерпінням очікую, я вам розповідаю. Тож до зустрічі на каналі, не забуваємо долучатися.